Криму паніка. Окупанти посилюють заходи безпеки через удари по районах, які вважали безпечними. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Нещодавні українські удари по російській військовій і транспортній інфраструктурі у Криму та Херсонській області знижують впевненість Росії в безпеці їхніх тилових районів. Аналітик інституту каже, що в останні дні російські джерела в основному повідомляли та поширювали неправдиві або перебільшені повідомлення, що вказує на паніку у Росії. Детальніше про це будемо говорити разом із Рефатом Чубаровим, головою Меджлісу кримсько-татарського народу. Пане Рефате, наші вітання вам.
Доброго дня вам.
Пане Рефате, ви нещодавно повідомили про те, що у Криму окупаційна влада вже займається звичною для себе політикою. Вони намагаються закрити рота тамтешнім блогерам, аби ті не поширювали, за їхніми словами, нібито неправдиву інформацію про вибухи у Криму. І вони їм там дорікають, що це може загрожувати небезпекою.
Так, дійсно, всі ці дні, коли прилітало до Криму, починаючи з 9 серпня з Новофедорівки, а потім вже 16 серпня близь Джанкою, ну, ті чи інші представники окупаційної влади, вони закликали місцевих, щоб вони не транслювали те, що їм доводиться дізнаватися на джерелах за межами окупованого Криму чи неросійських джерелах, і закликали, щоб очікували офіційну точку зору. Но оскільки люди все одно ж з різних причин шукають інформацію об'єктивну, то вже сьогодні зранку я дивлюся, радник гауляйтера Криму Аксьонова вже виступив з прямими загрозами. Він нагадав цим блогерам місцевим і всім іншим, хто передруковує з, як він каже, нечесних там джерел інформацію, що відбувається в Криму, він їм загрожує покаранням за дискредитацію російської армії і все таке інше.
Угу. Пане Рефате, ну їхня хвалена ППО вже, очевидно, не спрацьовує. Скільки ти говори, не говори, намагайся затулити людям, аби вони не розмовляли, але коли над тобою там лунають вибухи, так і прилітає, то вже трошки ти керуєшся іншими емоціями. Пане Рефате, у даному контексті з приводу Криму є ініціатива, є законопроект, над яким наразі працюють, зокрема і народні депутати в вашому обличчі, стосовно статусу кримсько-татарського народу. За вашими словами, ви повідомляли, що наразі той статус і Криму, і, зокрема, і його автономії, він вже трохи застарів, його необхідно оновити. Що передбачає нова законодавча ініціатива, які саме там прописуються механізми та гарантії для кримсько-татарського народу?
Та й для самого півострову?
Дивіться, буквально через 3 дні буде друга саміт Кримської платформи. Президент України Володимир Зеленський, лідери інших держав, очільники національних делегацій будуть виступати в режимі онлайн. Але ми дуже сподіваємося, що в кожному виступі буде вже конкретні такі пропозиції, пов'язані як з деокупацією Криму, і для нас дуже важливо з подальшим розвитком Криму з моменту відновлення державного суверенітету України над півостровом. Но те, що стосується в нашій державі, я хочу сказати, що у нас є такі принципові розуміння, і це принципове розуміння, вони вже були закладені минулого року прийняттям Верховною Радою України закону України про корінні народи України. І це було за ініціативою президента України Володимира Зеленського. Зараз президент України, він підтримав необхідність напрацювання і винесення для схвалення закону про статус кримськотатарського народу. Дивіться, тут мова йде, назва така, що дійсно у нас є корінний народ кримськотатарський, але коли ми говоримо про кримськотатарський народ в контексті Криму, зрозуміло, що тут одночасно йде про питання прав людини, всіх людей, які живуть в Криму, і про реальне рівноправ'я всіх, яке ми маємо забезпечити в Криму після того, як відновимо над ним контроль. Ця робота зараз проводиться робочою групою, яку координує представництво президента України в Автономній Республіці Крим. Туди залучені експерти, фахівці. Зрозуміло, що Меджліс кримськотатарського народу. Ми поставили собі за такий план, щоб це підготувати і дуже хотілося б, щоб схвалили до 24 жовтня, коли буде другий етап Кримської платформи, вже парламентський вимір в Хорватії, відбудеться вже засідання, офлайн засідання національних делегацій. Отже, курс України, він однозначно такий, що ми не тільки деокуповуємо Крим, звільняємо його від російських загарбників, ми продумуємо питання правового забезпечення його реінтеграції відновлення. І найголовне, ми нарешті розв'язуємо всі ті питання, які не вирішувалися, ну, до окупації 23 роки незалежності української держави з 1991 до 2014 року. Це якийсь такий своєрідний борг. І цей борг ми віддаємо. І тоді ми просто, я завершую, ми нарешті, я дуже на це сподіваюся, ми з точки зору права удосконалюємо правову базу Кримської автономії, яка в нас виписана в Конституції. Вона буде далі, ця кримська автономія, діяти, але нарешті вона буде дуже збалансована, і це укріпить українську державу, в тому числі і в цьому її регіоні, яка є невід'ємною частиною держави.
Пане Рефате, от власне щодо порядку денного Кримської платформи другої, ви зазначили, що також будете приділяти увагу відновленню Кримського півострова. І от про це я хотів запитати, а ведеться зараз підрахунок збитків загальних, завданих росіянами Кримському півострову?
Ну, в різних сферах є фіксація того, які втрати нанесені російською окупацією.
Тобто, в першу чергу, що саме потрібно буде відновити?
Чесно кажучи, ну, слухайте, <laughs> якщо ми говоримо про людей, то зрозуміло, в першу чергу, безпечні умови їхнього проживання.
Інфраструктуру? Так.
Це питання екології. Жахливий стан, просто найжахливіший. Це питання ну, приведення взагалі території Криму у відповідність до потреб людей. Крим зараз мілітаризований і він фізично просто насичений військовими об'єктами, ракетно-зенітними комплексами і все таке інше.
Так.
Тобто просто прибратися потрібно буде в цьому домі, щоб люди могли просто дихати чистим повітрям і навколо займатися повсякденною діяльністю.
Це будемо робити усі разом. Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, долучався до марафону «Єдині новини».